Блондинка до блондинки. Виявляється, щоби зв'язати светр, потрібні три вівці. Ти це знала? Ні. Я навіть не здогадувалася, що вони можуть в'язати. Боїшся стрибати з парашутом? Так. Стрибай без нього. Тату. А правда, що в Індії чоловік до шлюбу не знає, хто його дружина? Тато, зітхаючи. Та виходить, що у нас теж так. Справжній джентльмен той, який виходить з машини і каже: «Кохана, ти ідеально припаркувалася, а цей Лексус вже був пом'ятий, і кіт вже був дохлий, та й ялинка тут до біса не потрібна була». Сидить програміст за комп'ютером. Раптом стукіт у двері. Відкриває, а там стоїть стара. Вся в чорному із плоскогубцями. Ти хто? Я смерть. А чому ти без коси, а з плоскогубцями? А я за компом. Отче, я хочу посповідатися. П'єте? П'ю. Але, може, спочатку посповідаєте мене? Кохана, давай миритися. Вибач мене, я був неправий. Стоп! Не їж! Я приготую щось інше. Чоловіче, можете не матюкатися при дитині? Взагалі-то я слова перераховую, які він на моїй машині надряпав. Чоловік. Де саморізи, дружина? Якщо ти про кучеряві цвяхи, то в шафці. Їде блондинка на джипі, даїшник зупиняє, чому спереду і ззаду різні номери. Попереду мобільний, а ззаду домашній. Приходить до мудреця чоловік і каже: чому всі хочуть одружитись на незайманій дівчині? Мудрець протягує йому дві цукерки. Одна у фантику, інша розгорнута, і пропонує вибрати. Чоловік вибирає розгорнуту. Мудрець в шоці. Чому? А хто його знає, що під тим фантиком? Може, какашка якась? І сказав йому мудрець: їди до біса звідси, таку притчу спортив. Що вам заважає схуднути? Відчуття голоду. Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються тільки спокійні. Всі неприємності коли-небудь закінчаться, повірте мені. А ви оптиміст? Ні, я сторож на цвинтарі. В маршрутку навпроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве стримався, щоб не сказати: що, не заводиться? Любий, ти чому нічого не робиш? Все, що не робиться, все на краще. Як я вас впізнаю? Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте: лиш би не вона, так от це буду я. Дупа – це не частина тіла, це подія. А що ж тоді повна дупа? Це життя, сповнене подіями.
Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири. І тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитися про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Чоловік після тривалої виснажливої суперечки з тещею звертається до сина. Синку, принеси бабусі крем для губ. Який крем? Такий у тюбику, на ньому «момент» написано.